Привітики, амлетики, і я казала, що буду використовувати усе, що купила в Єві в другій частині. Так що, хто не бачив першу частину про те, що я купляла в Єві, дивіться прямо, прямо зараз і переходьте на сайт та дивіться цю частину. Першим ділом я хочу використати ось такі прикольні патчі. Буду розпаковувати. Вау! Прикол, реально класні. Сейчас вам покажу. Готові? Клас. Така прикольна, ну такі все прикол. Такі слизькі, все прикол. Та не витягуються. Я їх не знаю, що як надівати, але надіну, як я хочу, бо я забула вже, я вже їх давно не пробувала. Вау! Яка я гарна в них. Клас. Просто пушка. Мені так вони подобаються, це капець. Та витягуйся, патча ти. О, витягнулася. О, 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 о. Щас, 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 щас. О, о, о. Витягнула другу патчу. Встановляю. І роблю ось такі собі патчі. Вау, мені так подобається. Клас, просто пушка. Дивіться. Вау, клас, прикольно. Такі класні, це все прикол. Чому воно не розпаковується? Я тепер буду розпаковувати губи. Губи я ніколи не пробувала. Тим паче медові ще такі класненькі. Може, тут розпакується швидше. Да ні, ніде не розпаковується нормально. Зараз Сейчас приду. Розпакувала. Зараз будемо. Вау, прикольно. А, клас. Вау, прикольно.
Дивіться. А, я в шокі. В шокі. Піднімаємо і кладемо на губки. М. Ам. Угу. Угу. Ті спадають. Пройшло 20 секунд, і я вже можу знімати. Ось так. Хочу, щоб ще потім осталось, тому не викидаю. Ай, не ламаються, блін. Блін, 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 блін. Так, пробуємо ось так, пробуємо, пробуємо, пробуємо. Вони з ними нічого. Опля. І тепер знімаю оцих малишків. А де штука? А ось. Ах. <laughs> Клас. Мені так подобається, це капець. Я ніколи просто такими патчами не користувалася. Такими іменно патчами. І ніколи не користувалася, просто ніколи не користувалася губами. Завжди держу я патчі 20 секунд. Мені так подобається чомусь. Але губи, ну от я ніколи не пробувала. Тепер якось ці патчі треба. А, засунула. Так, ложу все. Може, губи по-другому положить. Ну, що я їх доставала? Хай, я їх не так ложу. Капець якийсь. Так. Мені так подобається, і вообще я в шокі від такого експериментику.
Ось таке. Тепер на моє гарненьке та чистеньке обличчя наносимо блискітки. Вау. Ось така гарнесенька. Зараз ще намазую. Ось так, з косметика з'їв просто клас. Мені подобається. Переборщила вже. О, так, тепер ось так. Так. Тепер я беру <clears throat> ще одні блискітки. Ой, открутила. Ось такі вони гарненькі. Жирненькі. Я їх нанесу ось тут, на самі очі. І останнім чином лак. Не откручується треба. О, открутився. О. Все быстренько так накрашу.
І увесь макіяж з Єви готовий. З ось такою гарнесенькою косметикою. Мені дуже подобається, просто шикарно. Ось такий гарненький та красивий макіяж у нас вийшов з Євки. Дуже прикольно. Так що підписуйтесь на канал Кіт Едуарда Діні та будете получати більше роликів про мене. До побачення! З котиком Муркотиком.